Ось дивіться, є в нас автоматичний дефібрилятор, яким чином працює? Ми його відкриваємо, дістаємо спеціальний пристрій і чекаємо, поки він запускається і починається інструкція.
Stay calm. Follow these voice instructions.
Як надавати першу медичну допомогу? Крім теорії на уроках, тепер дітям показують усе на практиці.
Тримаємо. У вас в руках зараз є препарати, котрими можна дезінфікувати шкіру або травмовану людини, або ваші руки перед тим, як робити певні маніпуляції.
Поруч костюми рятувальників та інсталяція пожежного щита. Так, говорить вчитель пан Микола, хочуть підготувати школярів до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Діти, яким предметом можна витягти з вогню щось гаряче? Правильно. А яким чином можна вибити двері в приміщення? Що це? Правильно, сокира. Діти, а якщо потрібно загасити вогонь і в нас немає води, чим ми можемо це зробити? Вогнегасник, добре.
Опісля учні дізнаються, як діяти у разі вибуху ядерної зброї.
Ядерна зброя, вона найбільш небезпечна, адже вона має величезну потужність. Ми з вами проходили правила дій, коли ми чуємо сигнал про ядерну загрозу. Проходили ми з вами таке? Да, і ми пам'ятаємо, що для цього повинні бути спеціальні укриття, котрі є і в нашому місті.
Облаштували і куточок мінної безпеки. Дев'ятирічний Тихон на пам'ять знає види гранат.
Три види є: це димова, осліпляюча і взривна. Не чіпати ніякі речі, якщо ти не знаєш про них нічого, того що терористи з іграшки, ну, в іграшку можуть покласти любу зброю.
Може всяке бути. Може там, коли хтось йшов, йшов і побачив міну, то треба там знати, кому треба дзвонити, що треба робити.
А ще тут є кімната психологічного розвантаження та ось таке імпровізоване укриття. Діти із цікавістю слухають усі лекції і попри свій вік розуміють важливість знань, каже вчитель предмету охорона здоров'я Микола Мальгонов.
Те, як вони підходять до ось такого навчання, де їм не просто читай або пиши, де їм дають погратися, де їм дають можливість прийняти на себе дорослу роль, для них ось це набагато важливіше. І вони приходять і почнуть розповідати старшим братам, сестрам, молодшим. Тобто для них це все дуже, дуже показово, що вони вже начебто як дорослі.
Облаштування такого класу – спільна ініціатива освітян та рятувальників. Допомагав у реалізації доброчинний фонд ЮНІСЕФ, розповідає керівник головного управління ДСНС Черкащини Андрій Даник.
По-перше, цей клас локально знаходиться в школі, тобто діти можуть постійно в ньому займатися. Проект цей ми вже реалізовуємо на протязі другого року. Освітяни, ми їм дуже дякуємо за ту підтримку і за ту участь, яку вони приймають. Тільки завдяки ним, можна сказати, ми це і розвинули.
Саме головне – це наші діти, які проходять освітній процес, мають мати достатні знання з безпекової складової. Звичайно, частину спорядження, яке ми не використовуємо, можемо передати дітям, ми передаємо. Ми будемо продовжувати працювати в даному напрямку з міжнародними партнерами.
Ми сподіваємось дійсно, що ми протягом цього року зможемо відкрити близько 50 таких класів в різних навчальних закладах і таким чином будемо досягати того рівня підготовки наших учнів, наших викладачів, який вже практично потрібен сьогодні нашій країні.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.